Для безпеки гостей ярмарку працюють спецпризначенці, правоохоронці та профільні служби. Кажуть, що більше контролюватимуть автотранспорт та встановили додаткові камери спостереження. Стверджують, у Сорочинцях безпечно.
Здійснюється пропуск, особливо транспортних засобів, які задіяні в місці проведення заходу, вони мають відповідні перепустки, ці транспортні засоби оглядаються. Інші транспортні засоби розміщуються на визначених місцях паркування.
Проведення Сорочинського ярмарку не лише візитівка Полтавщини та й момент гідності, переконують організатори. Адже такий захід під час війни демонструє нескореність і характер українського народу.
Ті перемоги, які ми маємо сьогодні на сході України, додаються перемоги, які ми маємо на, на трудовому фронті. І я переконаний, що перемога буде за нами. За нами правда, друзі. За нами правда, земляки.
Ми непереможні, ми незламні. Тут, де ми проводимо Сорочинський ярмарок, він проходив і до нас два століття. Тому він буде проходити і далі. Він стверджує незламність духів, духу нашого українського народу.
Майстри, торгівці, артисти та колективи. Місце на Сорочинському ярмарку є для всіх. Причому виступають не лише на сценах чи майданчиках, а й, наприклад, як колектив «Журавка» із Харківщини ексклюзивно для Лтави. Програма ярмарку дві тисячі п'ятнадцятого насичена та не видовищами єдиними, адже сорочинці цього року почасти є і благодійними. Ярмаркуючи, можна допомогти воїнам АТО.